Всі платять ЗУС, всі платять ПІТ. Але всі ми розуміємо, що це ми платимо за 10 робочих годин в місяці, щоб оптимізувати свої витрати, так? Але ж ми всі розуміємо, що це не до кінця, скажімо, правильно. Це перший момент. Другий момент те, що не всі водії платять ПІТ на ті кошти, які надходять їм на карту, як за винайм самохода. Тому, ну, я дуже мало знаю людей, які це платять особисто. Є люди, які взагалі працюють, скажімо так, тільки гроші отримують за винайм самохода, ЗУСа взагалі не платять. Є і такі люди. Кожному, як кажуть, своя рубашка ближче. Я особисто ні до чого не агітую. Просто я хочу сказати те, що ми, коли працюємо, наприклад, 10 годин робочих і платимо ЗУС там мінімальний і мінімальний податок, і якщо ти ще сплачуєш в ітогі на кошти, які тобі надходять на карту, ПІТ щомісяця, да, ПІТ 27, здається, то це все добре. Ти якби для галочки це все собі поробив, так можна робити роками, так і працюють. Це все легально, скажімо так, але не до кінця, ми ж розуміємо. І Bolt, Uber, вони зараз передають відомості в податкову, хто скільки заробляє. І питання ж до тих, скажімо, буде осіб, хто не платить взагалі ПІТ, да? А за що ви получаєте гроші? А чому ви з цього не платите податки? Просто якщо цей клубок розмотати, то, ну, не дуже приємна ситуація. Але на сьогоднішній день вона дієва, і вона вже дієва не перший рік, і, можливо, ще не один рік буде дієва. Але якщо ти плануєш тут лишатися, в тебе є можливість відкрити ЄДГ і працювати собі спокійно, будувати собі на перспективу можливість взяти якийсь кредит або якийсь лізинг, то тільки з ЄДГ або умова о найму, ой, умова о праці, коли в тебе хороша зарплата, да, тоді в тебе теж ці всі можливості відкриваються. Тобто я більше це розказую для того, щоб хто бажає стати підприємцем, ставав і не боявся цього. І все. Тому що, ну, я ж кажу, хто планує тут жити, наприклад, через 2-3 роки візьме житло в кредит і працюючи в таксі, да, і буде собі далі жити. А там за якийсь час може щось і зміниться. Тому кожному своє. Я ні до чого не, скажімо так, не склоняю, а просто даю інформацію, щоб людина, якій це цікаво, робила і все. Так що спеціаліст не спеціаліст, а я ділюсь своїм досвідом. Спеціаліст, звісно, треба йти до бухгалтера і цікавитися, кому що краще. Коли ми робимо карту, ми йдемо тим, хто карти займається. Коли ми там йдемо по податкам, до податківця. Так що, а я ділюсь з вами опитом. І здаю в оренду автомобілі в Познані, тридцятки. Так що, кого цікавить, звертайтеся.